Чи повернуться наші діти після закінчення війни з-за кордону до України? Чи захочуть вони повертатися? На цю тему я говорила з багатьма українськими дітьми. Я працюю моніторою в шкільному автобусі в Іспанії. Також у мене власна бізнес-школа по суботах. Так от, більшість українських дітей, в основному підлітки, 90% сказали, що так, вони дуже би хотіли повернутися до України, тому що там залишилося їхнє життя, там залишилося їхнє дитинство. Мій син також дуже би хотів повернутися до України, але, чесно кажучи, зі здоров'ям у нього краще саме тут, в Іспанії, завдяки тому, що ми живемо на морському узбережжі. Знаєте, хто не хотів би повертатися до України? В основному це діти, які народилися тут, уже в Іспанії, в українських сім'ях чи в змішаних сім'ях. Вони кажуть, що хотіли би просто поїхати на літо до дідуся чи до бабусі, побути там, але жити вибирають в Іспанії. І я навіть говорила з одним хлопчиком, у нього мама росіянка, тато українець, але народився він тут, в Іспанії. Я питала, ким ти почуваєшся всередині? Він сказав: "Я іспанець". Ось така ситуація. Скажіть, яким бачать своє майбутнє ваші діти з тим знанням мов, з тим досвідом, які вони тут здобувають за кордоном?